Підступний ворог, що підкрадається зненацька.
Мозок увімкнув якийсь режим порятунку.
Чому в Україні почало рости число інсультів?
Кожна третя людина, яка зараз живе в Україні, має двадцять п'ять років або більше, протягом життя власного захворіє на інсульт.
Як це пов'язано з масштабною війною та чим загрожує бійцям на фронті?
На пост ступил, ватный стал. И
Що робити? Історії тих, хто переміг інсульт, та поради тих, хто витягає людей з безнадії.
Така помилка, яка призводить до багатьох негативних речей в майбутньому.
Одеса, восьма ранку, доволі тут прохолодно, але він біжить. Щоранку він виходить на цей стадіон, пробіжка, віджимання, вправи. В свої сорок вісім одеський бізнесмен Максим Недвіга виглядає просто чудово. Чи можна повірити, що зовсім нещодавно він був на межі життя та смерті?
Я собі йшов на ділову зустріч, яка мала відбутися в центрі міста. Я собі отак іду, і раптом я відчуваю, що в мене от вся права сторона тіла, вона припинила працювати.
У людини, яка почувала себе цілком здоровою, несподівано стався інсульт прямо посеред міської вулиці.
Було біля ста метрів до мого автомобіля. Я відімкнув, знову ж таки, дістав ключ із правої кишені від, від автомобіля, я відімкнув дверцята. І ось так заліз, сів і так само вставив лівою рукою ключ.
У той момент він ще не знав, що рахунок іде буквально на хвилини.
Протягом двадцяти п'яти хвилин у мене почало зникати мовлення. З уст злітав словесний салат, і я навіть не, не сильно розумів, що там мені говорять.
Інсульт – одна з найтяжчих хвороб і друга серед усіх причин смертності. Стається зненацька. Одна з судин головного мозку закупорюється або навпаки розривається. Стається крововилив. В результаті частина мозку втрачає можливість отримувати свіжу кров, а з нею кисень та поживні речовини, без чого людина просто гине. Головні причини інсульту – високий тиск, стрес, захворювання серця, паління та малорухливий спосіб життя, типові для сучасної людини. Але від початку повномасштабного вторгнення українці отримали ще один додатковий фактор ризику.
Якщо ворожі атаки порушують сон українців, це також підвищує ризик інсульту. Порушення сну нічного підвищує ризик гіпертонії, підвищує ризик ожиріння, підвищує ризик серцево-судинних хвороб, підвищує ризик, зрештою, навіть онкологічних захворювань. Я вже не кажу про вплив на е, концентрацію уваги, на пам'ять людей, на працездатність людей в денний час.
Регулярні повітряні тривоги впливають не тільки на психоемоційний стан, але й на судини, які реагують непомітно для нас. Окрема історія – інсульти серед військових.
Осколок в нього був в шиї. Будь-який рух це міг бути останнім.
Андрій пішов добровольцем на фронт і отримав важке поранення, а коли видаляли уламок, стався інсульт.
Молодого хлопця виходжували у реабілітаційному центрі «Рікавері» лікарі та дружина Яна. Інсульт як ускладнення поранень нині просто пошесть. Надто тендітні зони, голова та шия. Інсультні центри України тепер поповнюються учасниками бойових дій. Але мова не лише про тих, хто отримав поранення.
Некоригований артеріальний тиск, артеріальна гіпертонія, це хвороби серця, можливо, про які раніше ніхто не знав, надмірні стресові фактори та також може бути спадковість. Частина цих факторів для людей, що служать в армії, невідомі, можливо, вони недостатньо обстежені або якимось чином проігноровані, і це призводить до таких наслідків, з якими доводиться мати справу уже в стаціонарі.
Вадиму п'ятдесят один рік. п'ятнадцять років тому він переніс інфаркт, але коли прийшла повістка, ухилятись не став і пішов. Бо зі здоров'ям ніби вже було все в порядку. За тиском особливо не слідкував, але як тільки у війську організм отримав навантаження, судини мозку не витримали.
На пост ступил. Часа три прошло. И ватный стал. И упал. Два с половиной часа на земле лежал, пока нашли. Левая сторона не, не работает. И, и работает частично.
Лікарі кажуть, при інсульті вкрай важливо встигнути в так звані золоті години. Якщо встигнути надати допомогу в перші чотири години після інсульту, тоді у постраждалого найвищі шанси вижити та відновити і мову, і здатність рухатись.
Більшість інсультів обумовлені закупоркою мозкової судини тромбом. Ми можемо ввести внутрішньовенно ліки, які розчиняють цей тромб. Це називається тромболітична терапія. Так от, якщо в нас є шанс, можливість ввести ці ліки протягом шістдесяти хвилин з того моменту, як у людини з'явились перші прояви інсульту, то один з двох людей на сто відсотків відновлюється, тобто в нього не залишається жодних наслідків мозкового інсульту. Далі, якщо з кожною годиною, на жаль, ефективність ця зменшується.
Але щоб вчасно надати допомогу, треба вчасно розпізнати, що у людини саме інсульт. Як це зробити без лікаря? Найперше, якщо людина раптово падає, не може зорієнтуватися в просторі, втрачає мову або не координує свої рухи, треба негайно викликати швидку. По-перше, попросіть людину посміхнутися. Якщо вона це зробить ось так, скоріше за все, з нею все гаразд. Але якщо вона це зробить лише частиною обличчя, наприклад, ось так або ось так, скоріш за все, проблема є. Друге, попросіть людину закрити очі і доторкнутися до носа кінцівками пальців.
Тобто всліпу, якщо вона може це зробити, скоріш за все, у неї все добре з м'язевою пам'яттю, і е, ця функція організму не пошкоджена. Максима Недвигу врятувало саме це – швидке розпізнання інсульту та миттєва реакція лікарів. Але на цьому все лише почалося. Від стану напівпаралізованого до такого живчика – п'ять років важкої реабілітації. Тренувати довелося кожен рух, доводилось заново вчитися ходити та вимовляти слова. Неймовірну роль зіграла підтримка дружини.
Вона навішала мені оцих дебільничків, в Одесі їх називають відривні аркуші паперу, де там понеділок, вівторок, середа, п'ятниця, пори року, місяці, всяку елементарну інформацію. Там, якщо це стілець, то на ньому було приліплена бумажка, що це <laughs> стілець і так далі, і тому подібне. двадцять чотири на сім, як тільки я там виходив із такого стану, що я взагалі там нічого не усвідомлюю, вона мені довбать, довбать, довбать і довбать.
Він каже, бажання здатися та змиритися виникало тисячу разів.
Інсульт – це така падлюча хвороба, коли рух вперед здійснюється в режимі два кроки вперед, там півтора, один і сім назад. І це оці качелі, зараз я все зможу, а потім ти знов вставав. Все, нічого не вийде, нічого не буде, все. От як є, так і є.
Про свою битву з інсультом Максим написав дуже чесну книгу і тепер їздить по країні і підбадьорює інших, хто тільки долає цей непростий шлях. Долати це самому вкрай важко, тому потрібна допомога родини або таких само пацієнтів, як тут, де військові, які перенесли інсульт або політравму, реабілітуються разом. Ось такі от ігри – це дуже важливо для реабілітації, тому що це не тільки відпрацювання моторики рухів, а це також соціалізація. Тобто військові, вони спілкуються, вони не замикаються в собі, і таким чином процес реабілітації проходить краще і швидше. І не треба думати, що хвороба – це одне, а реабілітація – зовсім інше. Досвідчені лікарі кажуть, починати відновлюватись від інсульту треба практично одразу, щоб мозок не закис.
Пацієнти, які перенесли гострий мозковий інсульт, мають бути оглянуті реабілітологом в перші сорок вісім — сімдесят дві години, визначити їх реабілітаційний потенціал і приступити до е, гострого періоду реабілітації. Що він включає цей період? Ми активуємо пацієнта, мобілізуємо і виводимо його за межі ліжка.
Але набагато краще, звісно, не доводити до інсульту. Менше їсти жирного, не жертвувати сном заради роботи, відмовитися нарешті від паління, менше сидіти у гаджетах, а більше рухатись, а краще почати робити хоч найпростішу руханку. Бо у часи війни ми мусимо не киснути, а навпаки більше дбати про здоров'я, щоб захистити не лише себе, а й рідних, і країну. Сергій Костиш, «Факти тижня», I C T V, Єдині новини.